Служби такі. В середу о 10 годині служиться літургія передосвячених дарів. В четвер о 10 годині служиться вечірня і літургія Василя Великого, вечірня Великого Чистого четверга. О 2 годині, ну, час у нас, безумовно, інший в порівнянні з тим, який був би при мирному житті. О 2 годині, не о 7, не о 5, а о 2 годині почнеться служба страждань Христових, страсті. Служба 12 Євангелії, де читається 12 уривків про страждання і хресну смерть Ісуса Христа. Це четвер, 14 година. Ми будемо служити о 12 годині в п'ятницю часи і о 14 годині вечірню з виносом плащаниці. Чин Погребіння Христового. В суботу служиться літургія. Остання літургія Страсної Седмиці, на якій з чорного перевдягаються в біле, в воскресний одяг. Сьогодні в білому, тому що Воскресіння Лазаря. Тоді в білому, тому що Воскресіння Христове. І <clears throat> по завершенню, ще без співу «Христос Воскрес» можна буде освятити Пасхи. Потім о 14 годині ми служимо, це називається полуночниця. Заноситься плащаниця у вівтар. Перед службою утренній Воскресіння Христового. Ми не можемо це служити так, як належить за уставом, тому що у нас комендантська година. Якби ми служили звичайним чином, ми б це відслужили о 11:30 ночі, а в 12 вийшли б на хресний хід. Але це неможливо зараз. І тому у нас буде от таким от способом ми будемо служити о 14 годині цю полуночницю, занесемо плащаницю у вівтар, після того буде освячений пасок ще раз.
Якийсь час, 2-3 години. Нарешті, вранці пасхальному, так, на Великдень, в неділю, о 9 годині почнеться утрення. Утрення, пасхальна утрення. Урочиста, натхненна, дуже радісна і піднесена. Утрення, після якої літургія. Ну, а після неї знов буде освячення пасок. Що з вами поробиш? Паски треба святити. Люди приходять до церкви, щоб посвятити Пасху. Ну, от такий у нас порядок. Ну, і ми пам'ятаємо, що у нас, дивіться, на через тиждень у нас дуже багато всього буде. У нас буде в понеділок літургія пасхальна, понеділкова. Вівторок буде, ну, так звана всенічна, о 14 годині. Саме через час проведення я вживаю вираз так звана. Ночі не буде, а всенічна буде. І це всенічна свята Іоанна Богослова. Ми маємо 8 числа День пам'яті святого апостола і Євангеліста, покровителя нашого храму Іоанна Богослова. І ясно, що в середу, 8 числа, у нас буде літургія. От до цього ми повинні якось приготуватися. Далі, що буде далі, ми розкажемо.